Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео складемо біас по валютним парам на листопад. Що взагалі очікувати і куди буде рухатися ціна, на мою, звісно ж, суб'єктивну думку. До речі, біас він є невід'ємною частиною аналізу, хоч і є упередженим, тому що він базується на вашому досвіді і на тих знаннях, які вам відомі. Тому такий аналіз завжди є суб'єктивним та упередженим, але є нюанс. Він полягає в тому, щоб завчасно перевзутися, тому що кожен день в світі відбуваються різні політичні та економічні речі, і ваш аналіз, наприклад, на найближчий тиждень чи місяць може бути лонговий і навіть якийсь період відпрацьовувати. Але через тиждень почнеться десь нова війна, наприклад, між США та Венесуелою, чи Трамп заявить про нові мита на Китай чи Європейський Союз. Ну і відповідно фінансові ринки відразу ж відреагують і можуть почати рухатися зовсім в іншому напрямку, не так, як ви визначили, так як економічна ситуація в світі змінилась. Тому це слово перевзутися в нашій сфері, воно не має мати якогось негативного сенсу, що це погано, чи, чи це неприпустимо, а навпаки, потрібно хоча б раз в тиждень заходити і перевіряти, чи не змінилася взагалі глобальна ситуація і чи ваш біас ще актуальний. Тому що світ, він великий і глобальний, і наша сфера діяльності, вона охоплює собою всі політично-економічні події у світі. А зараз, друзі, ми пройдемося по мажорних форекс-парах, і я сформую свій біас на найближчі тижні і, відповідно, на листопад. Я не претендую, щоб ви дотримались саме мого біасу, тому він виключно суб'єктивний і буде побудований на тих інструментах, які мені відомі. Ви ж можете побудувати свій біас і перевірити в кінці місяця, чи були ви праві, чи ні. Я ж роблю, друзі, те саме. Записую ось для вас публічне відео, щоб потім його переглянути в кінці місяця і подивитися, був я правий чи ні, і відповідно зробити висновки, щоб в майбутньому більш коректно робити аналіз. А ще, друзі, можете підписатися на мій YouTube канал і написати якийсь цікавий коментар. Це допоможе просувати мої відео, а ще ви можете в описі до відео знайти посилання на мій телеграм-канал. Там я публікую свій аналіз, угоди, а також у нас є супердружня спільнота, в якій ми ділимось досвідом і допомагаємо один одному в вирішенні питань в торгівлі, а також проблеми із проп-компаніями і так далі. Тому що там правила непрості і інколи потрібна допомога, щоб зрозуміти і не порушити ці правила. Все є в нас в спільноті, тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь. Перед аналізом, друзі, я вам хочу ось показати таку штучку. Напевно, більшість людей їх знає, але я все одно скажу, щоб наступний аналіз, який я буду зараз проводити, щоб ви розуміли, як я аналізую і яка взагалі логіка. Дивіться, ось, наприклад, якщо Dixie росте в лонг, то відповідно євро та фунт падає. Так само ж пари долар-франк, так само долар CAD і долар J P Y, японська єна. Тобто, якщо в них лонговий наратив, відповідно євро і фунт буде шортове. Ось на базі цього я і буду робити свій аналіз. Тобто, якщо я побачу, що по Dixie ми маємо йти логічно в лонг, а по євро і фунту логічно в шорт, то в принципі ну, сходиться біас по цих торгових парах, а також додатково я візьму ось ці три пари: франк, CAD і J P Y. Давайте, друзі, розпочнемо саме з євро і розпочнемо з одного місяця. Давайте я зараз перейду на один місяць і проведемо цей біас на листопад. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас був захват фрактала на одному місяці і, відповідно, починається реакція. І докуди ми можемо дійти? Ну, наприклад, якщо ми зняли тут фрактал, то логічно було б зняти ось тут фрактал. А чи можемо ми, наприклад, піти ще далі? Звісно ж, можемо. Що нас може зупинити? Зупинити може А – це фрактал на місяці, і Б – це ось ця неефективність, імбаланс F V G. Зараз я її відмічу. Ось, будь ласка, на місяці. Також давайте окреслимо наш е, діапазон. Ось давайте наш висхідний ось такий був рух. І ось такий є діапазон. І це виходить, якщо далі лонгувати, то це ми будемо лонгувати з преміум. А нам в ідеалі потрібно лонгувати, наприклад, ось із дискаунта, щоб ціна повернулася в дискаунт, бажано навіть нуль п'ять оцього еквілібріума перекрила. Відповідно, був би тест місячного F V G і, відповідно, продовжити далі висхідний рух. Давайте я навіть ось покажу, як цей рендж ось тут у нас відпрацьовував. Ось давайте від нижньої до верхньої відмітки проведемо. Ось нижня, ось верхня. Це наш ось такий лонговий був рух. І відповідно ми торгувались ось тут і не пішли. Тобто ось були захвати ліквідності, як ви бачите, давайте я відмічу. Ось, дивіться, в нас був захват ліквідності і він не привів нас ні до чого. Тобто ми не оновили максимум нашого ренжа. Також була ще одна ось спроба. Відповідно, ось був захват фрактала, і ми активно почали рости, щоб ну, далі продовжити. Але ми не вийшли з цього ренжа, а навпаки впали і перекрили наш нуль п'ять еквілібріума. Також дивіться, в нас ось був місячний F V G, який ми перекрили. Зараз я відмічу. Раз, два, є. І, будь ласка, ми коли перекрили, ми відразу дуже агресивно виросли в лонг. Відповідно, щось подібне я чекаю і тут. Звісно, воно може трапитись навіть не в листопаді і не в грудні. Але я розумію, шукаю логіку для того, щоб визначити, куди ми будемо йти, щоб потім, наприклад, всередині дня або навіть свінг позиції, я розумів, куди їх брати, тобто в лонг чи в шорт. І тому я ось такий аналіз проводжу, щоб розуміти, куди ми будемо рухатись в середньостроковій, так скажемо, перспективі. Ну і на місяці, мені здається, логічно було б реально прийти ось так в наш місячний F V G, зробити його тест, там проторгуватися і потім уже йти далі, так як, наприклад, було в нас ось тут. Але це, друзі, звісно ж, середньострокова перспектива. Тепер давайте, друзі, подивимося трішки менший таймфрейм. Це ми дивилися на одному місяці, і по євро я очікую, в принципі, шорт середньостроковий. Тобто перейдемо на один тиждень. Що в нас є на одному тижні?
На одному тижні в нас ось був захват, звісно ж, ми це пам'ятаємо, і ми рухаємося вниз. Тобто найближча точка, яка може дати якусь реакцію, це ось цей фрактал. Чому, наприклад, не цей фрактал? Тому що ми його вже зняли, да, і можемо якусь дати реакцію. Тому що, наприклад, ось ці фрактали, котрі були, ми ось зняли їх і пробували зробити якусь реакцію ось цією свічкою. Але нічого воно не дало, і продавці задампили далі ціну. І тому, можливо, буде реакція навіть від ось цього rejection блоку, але я не вірю, як казав на початку, що біас – це таке упереджений аналіз. І я упереджено думаю, що ми прийдемо знімати ось цей фрактал. Відповідно, після зняття цього фракталу, на місяці, пам'ятаєте, ми маємо прийти сюди. Але в нас тут також є ось цей ес ен ар, який може втримати ціну і не дати нам спуститися нижче. Але, друзі, це вже потрібно дивитися там через тиждень, два, якщо ми, звісно, сюди і дійдемо. Тому що ми можемо, наприклад, з теперішніх позицій дати ще лонг, ще проторгуватися. Звісно ж, може бути все. Ну, поки що попередньо я очікую, звісно ж таки, щоб ціна пішла в шорт і зняла ось цей фрактал. Зараз я це приберу, щоб не заважало. Ось цей фрактал, щоб ми зняли. Тобто я вже всередині дня, наприклад, на дні буду шукати якусь неефективність, тут її, бачите, взагалі немає. Тобто на чотирьох годинах вже буду шукати якісь позиції, можливо, навіть і на менших таймфреймах, тому що я знаю, що ми будемо падати в шорт. Можливо, ціна навіть і зробить якусь корекцію до ось цього діапазона, перекриє чотирьохгодинну неефективність і, відповідно, продовжить падіння. Це вже така типу торгівля всередині дня, а ми зараз вирішуємо, що по біосу. Але ось, знову ж таки, бачите, як важливо зрозуміти, куди ми будемо рухатись. Що я, наприклад, просинаюсь на наступний день і такий розумію, ага, в нас же шортовий наратив, я зайшов, подивився, таргет ще не був знятий, значить, працюємо в напрямку шорт. Тому що я коли починав, я починав з того, що я таки просинаюся, ага, щось на п'яти хвилинах ніби виглядає в лонг, все, я буду лонгувати. Потім ціна пішла, зняла якийсь маленький фракталик, ага, все, тепер має бути шорт. Тобто торгівля була в мене наугад. А зараз я хочу прийти до торгівлі, котра буде логічною і, на мою думку, адекватною, щоб якщо я навіть і ловив стоп, я хоч розумів би, за що я отримав цей стоп, тобто де я був неправий. А коли я на п'яти хвилинах відкривав, закривав угоду, ну, це я там був завжди неправий. Бо особисто для мене воно так не підходить і мені незручно так торгувати. Мені зручніше визначити напрямок і потім в тому напрямку і торгувати, і відповідно набирати позиції. Тепер давайте перейдімо, щоб не затягувати відео, давайте перейдімо на Dixie і подивимося, куди в нас Dixie дивиться. Ось я вже робив попередній аналіз.
Давайте розпочнемо з місячного таймфрейму. Що в нас є на місяці? Я не буду вертатися аж сюди, це дуже далеко, нам не на листопад, а не на п'ять років вперед треба робити аналіз. І ось, наприклад, в нас є ось такий діапазон, я його відмітив, як ви бачите. Також у нас є ось такий діапазон, я відмітив, це всередині, так скажемо. Тому що навіть ось цей діапазон, котрий падав, він ось падав сто вісімдесят днів, тобто півроку він падав, а нам треба на один місяць, друзі. Але все рівно я починаю свій аналіз з одного місяця. І я тут для себе все визначив, тобто ми ось, наприклад, захватили ліквідність і впали нижче. Тобто ми можемо з теперішніх продовжити, звісно, падіння. Але знову ж таки, це преміум зона, а це discount зона, якщо ми розглядаємо шорт, щоб піти аж сюди, там в довгостроковій перспективі. Тобто, відповідно, зараз ми забились ось такий боковичок, я зараз покажу на тижні, а також на одному дні. Як я вже сказав, можемо впасти з теперішніх, а можемо прийти в нуль п'ять ось цього еквілібріума, перекрити нашу неефективність на одному місяці і, відповідно, продовжити падіння. Навіть ось давайте я вам покажу ось такий діапазон, да, ось точка А, ось точка Б. І я тако протягну, і що ми бачимо? Ми, ми бачимо, що в нас ціна приходила один раз в нуль п'ять діапазона, відповідно, другий раз, коли ми прийшли в нуль п'ять діапазона, упали ще нижче і сформували ще один е, діапазон. Ось я його вам намалював. І на місяці поки що ось так виглядає, тобто без зайвих там ліній, наклонок, ось так мінімалістично я аналізую, тобто неефективність, діапазони, знята ліквідність і відповідно все, що мені ще на місяці потрібно. Давайте спустимось на один тиждень, що в нас є на одному тижні. Це, що ви бачите, до речі, це аналіз, який я проводив ще місяць тому в своєму телеграм-каналі. Зараз я покажу. Ось телеграм-канал, і ось я відповідно публікував Діксі, куди він має піти. І ось я визначив для себе найближчі таргети, і відповідно Діксі мав їх піти знімати. Ось також я визначив діапазон, тобто є преміум, а є discount, щоб ціна, наприклад, прийшла в discount, перекрила ось цю неефективність і відповідно пішла перекривати і знімати нашу ж ліквідність. Давайте зараз подивимося, що з цього вийшло. Давайте спустимось на один день. Ось, будь ласка, наші таргети, і ми майже вже прийшли до ось цього фрактала. Нам тут залишилося недалеко. Тобто, відповідно, що ми маємо? Ми, давайте повернемося на один тиждень. Ми на тижні зняли ось фрактал, відповідно, дали сильну реакцію і пішли знімати ліквідність. І перша, так скажемо, серйозна ліквідність — це ось цей фрактал. Далі, відповідно, йде цей фрактал і ось наш місячний еф ве ге, який я відмітив раніше.
І наш нуль п'ять еквілібріума. Тобто в нас по Діксі біас в мене лонговий, тобто ми маємо знімати як мінімум цей фрактал, а щоб до цього фрактала долетіти, нам потрібно ще непогано так пройти. Це так здається на одному дні, що, що тут іти, але відповідно ми можемо ще спуститися вниз, ще проторгуватися і аж потім прийти. Відповідно, мій біас вже сходиться. Тобто по логіці Діксі ми маємо йти в лонг, а по логіці євро ми маємо падати в шорт і знімати ось цей фрактал. Якби було, звісно, навпаки, що, наприклад, євро мені геть лонговий сценарій і Діксі геть лонговий, тобто це вже закладалися б сумніви, що щось неправильно, щось я не бачу. А так, мені дуже подобається те, що реально ми по євро маємо прийти зняти. Я тільки не знаю коли, я не буду гадати, я буду працювати тільки з тим, що мені ринок дає. Тобто, якщо в понеділок, вівторок я не бачу для себе ніякої моделі, від якої я міг би набиратися, так скажем, безпечно в шорт, я не буду набиратися, буду просто чекати. Але мій біас буде шортовий. Так і по Діксі, дивіться, по Діксі ми виглядаємо ну супер лонгово, маємо йти знімати як мінімум, як я вже й казав, оцей фрактал. А в середньостроковій перспективі маємо прийти і зняти ось цей фрактал і хоч чуть-чуть та перекрити місячний еф ве ге, щоб далі продовжити наше падіння. Тому в цілому євро і Діксі мені зрозумілі, куди працювати. Можливо, звісно, я помиляюся, я вже казав, я не претендую на те, що мої біаси це супер ідеальні. Ні, звісно, я можу помилятися. Можливо, ми зараз з теперішніх розвернемося і просто полиємося вниз, бо Трамп там щось почне, або ситуація зміниться, або я просто був неправий. Все може бути. Тобто я не закладаю ніколи сто відсотків ймовірності. А всі ми, друзі, помиляємося, тому в мене немає докорів сумління, що я якийсь і не такий, ну, типу, помилився та й помилився. Головне, що в довгостроковій перспективі я навчився, зрозумів і на цьому заробляв. Що і вам, друзі, дуже сильно бажаю. Тепер, друзі, давайте перейдімо до фунта. Що в нас по фунту? Фунт, до речі, виглядає дуже слабшим порівняно із євро. Але що в нас є по фунту? Фунт у нас прийшов в місячну неефективність. Ось зараз я вам покажу, я її вже відмітив. Ось наша неефективність на одному місяці, і ми вже прийшли. І ми тілом закрилися навіть вище, ніж наша сама неефективність. Але це не означає, що ми зараз розвернемося і полетимо. Також, друзі, як ви бачите, я відмітив наш діапазон торговий. Тобто, щоб нам розвернутися, нам потрібно ще трішки нижче впасти. І це також, так скажемо, корелюється із нашим баченням по євро. Тобто ми можемо і зняти цей фрактал, відповідно, так само і по фунту ми можемо прийти ще нижче. Тобто, що по фунту, що по євро нам є куди падати. Ось, будь ласка, фунт. Ми можемо по фунту впасти іще нижче, тому що фунт реально виглядає дуже слабшим. Тому що дивіться, наприклад, як сильно впав фунт протягом цього тижня.
А євро ось не дуже і впало. Дивіться, ось такий мув. А і євро ще й не зняло ось цей фрактал. А фунтик дав, звісно, непогано. Тому він може навіть іще нижче дати і піти знімати, наприклад, цей фрактал, який знаходиться в нашій discount зоні. І це було б гарним, так скажемо, тригером потім шукати колись там в середньостроковій, знову ж таки, перспективі, шукати лонги. А поки що фунт, звісно ж, виглядає шортовим. Єдине, що мене, до речі, бентежить, це ось, наприклад, building оцієї ліквідності. Ось подивіться, як ми просто тупо білдимо цю ліквідність. Ось, будь ласка, ось. І ми її не захвачимо, а просто падаємо, падаємо, падаємо все нижче. І от я думаю, блін, чому, наприклад, не зняти і не продовжити падіння. Але, друзі, це такий, так скажемо, ідеальний світ, тому що, наприклад, ну, так завжди є на ринку. Ось, наприклад, тут, дивіться, також ми не знімали і ми падали, падали дуже багато. Тобто, якби ви чекали, коли зайде ціна в цю неефективність, щоб ідеально набрати тут шорти, стоп заховати сюди і чекати, коли ми знімемо, наприклад, ось цей фрактал, то ви не дочекалися б ні тесту цього еф ве ге, ні зняття, наприклад, цієї ліквідності. Бачите, ми навіть сюди не дійшли, розвернулись і полетіли. А в цьому випадку, бачите, ось у нас є неефективність, і ми чітко пройшли, закрили її і полетіли далі. Тому, друзі, немає ідеального якогось сценарію. Ми, звісно, хочемо так, як ми вчили, так, як ми дивилися, так, як нам на якихось курсах пояснювали, платних, злитих, неважливо, що от, от такий має бути грааль, от такий має бути сетап, але зазвичай, бачите, типу, ми можемо просто його залишити і піти, зняти взагалі навіть цю ліквідність знизу, а ми все чекатимемо та чекатимемо. Тому вона мене, звісно, бентежить, але я не буду акцентувати на ній увагу в своїй торгівлі, що я буду чекати і не буду відкривати шорти. Тому, друзі, в цьому випадку євро виглядає цікавіше, тому що мене бентежить ось ця неефективність, яку ми пройшли, тому що вона може дати якийсь висхідний рух, проторговку, аж потім з другого разу пробити ось цю неефективність. Мені більше подобається, друзі, євро. По євро геть зрозумілий таргет і можна працювати в шорт. А давайте, друзі, тепер швиденько розглянемо, тому що і так уже затягнув це відео. Швиденько розглянемо ще пари єна, канадський долар та швейцарський франк. По єні. Що в нас є по єні? Давайте почнемо знову ж таки з місяця. На місяці вона виглядає ось так. Вона, до речі, зовсім пробила ось цю неефективність на одному місяці і навіть ніби і не відчула. Дивіться, просто тілом зайшли вище. Тобто також вона виглядає лонгово, що ми маємо піти і зняти ось ці фрактали. Звісно, це ж така, так скажемо, середньострокова перспектива, тому що навіть ось цей мув, коли ми ось виросли, ніби наче на графіку і недовго, а подивіться, скільки це зайняло часу – сто вісімдесят три дні. Тобто півроку ми ось росли. І відповідно ми ще можемо півроку рости і знімати ось цю ліквідність. Також ми можемо ще півроку бути взагалі просто в боковику, а потім іти знімати. Але, так скажемо, біас мій все одно виглядає лонговим на місяці, а на тижні. Що ми бачимо на тижні? Також лонгова агресія, ми перекриваємо і рухаємося, рухаємося в лонг. Відповідно, дивіться, що перед нами. Перед нами немає жодного фрактала чи неефективності на одному тижні, який міг би зупинити ціну. Є тільки ось цей фрактал. Тобто на місяці ми перекрили тілом е, місячний імбаланс, а на тижневому таймфреймі в нас зовсім нічого немає. Тільки ось цей фрактал. Тому по єні я також буду працювати в лонг, якщо, звісно, будуть мої якісь моделі. Давайте ще перейдемо на один день і подивимося, що тут було. В аналізі попереднього місяця я ось малював собі ось такий діапазон для того, щоб очікувати ціну в наш нуль п'ять еквілібріума, або взагалі я хотів перекрити оцей геп, який був утворений в понеділок, шостого жовтня. Але, як ви бачите, ми просто прийшли в нуль п'ять еквілібріума, геп залишили і, відповідно, полетіли далі в лонг. І, ну, дуже агресивно. Тобто далі я буду там на одному дні, на чотири години шукати, відповідно, продовження нашого лонгового сценарію. Можливо, це буде ось наш другий діапазон, від якого я буду відштовхуватись. Тобто, можливо, ми прийдемо, ось знімемо цей фрактал і, відповідно, перекриємо денний еф ве ге, який ось сформувався. Перед ним же ж, бачите, є ще ось такий фрактал. Тобто, можливо, якась така буде проторговка, ми знімемо цей фрактал і полетимо далі вверх. Все залежить від моделі і від ринку. Потрібно просто очікувати, спостерігати і в правильний момент буде зайти на продовження лонгового руху. Шортить я поки тут не хочу, поки страшно і не маю бажання. Тепер давайте перейдемо і подивимося, що в нас є на канадському доларі. По канадському доларі давайте почнемо відразу з місяця. Як воно виглядає. Ось місячний таймфрейм. Ми в лютому під час інавгурації, так скажемо, Трампа зняли агресивно ось цю ліквідність. Два фрактала, які були сформовані ще з шістнадцятого року, можете уявити, шістнадцятий і двадцятий рік. Ми його ось агресивно зняли і, відповідно, дали дуже сильну реакцію. Але ця реакція не привела для оновлення, так скажемо, мінімум, а просто прийшли, умовно перекрили ось цю неефективність також на одному місяці. Ми її повністю перекрили і дали реакцію. Зараз ми зупинилися, як і по фунту, ви пам'ятаєте, ми зупинилися в місячному імбалансі. Ось він. Що ж буде далі і що ж очікувати? Звісно, є два сценарії, так скажемо. Ми проб'ємо і підемо далі, або ми зупинимось і розвернемося далі на продовження шорт, так як ми ось цю ліквідність зняли. І можемо спокійно падати і знімати якусь ліквідність, яка ось нам тут набілджена, так скажемо. Тому CAD для мене, канадський долар, він в дві сторони. Тобто може бути реакція, а може і не бути реакція. Давайте спустимось, щоб більше побачити, спустимось на один тиждень. Що ми маємо на одному тижні? На одному тижні ось ви бачите реакцію від е, тижневого, так скажемо, імбаланса. Ось ми прийшли, Захватили ліквідність всередині нього, так скажемо, і дуже агресивно відкупили ось цю свічку. Це показує на дуже сильний апетит саме покупців. Тобто вони просто гарно, красиво відкупили ціну. Чи є в нас передумови в шорт? Ну, наприклад, оця свічка, вона дуже заплутала мене, тому що я думав, що ми підемо трішки нижче, так як ми прийшли в місячний імбаланс, але ні, дивіться, просто відкупили. І зараз я, наприклад, схиляюся більш до лонгового сценарію, так як ви пам'ятаєте, що в нас Dixie лонг, а євро і фунт шорт. Відповідно, канадський долар також має йти в лонг. Але варто тут зауважити, що воно не ходить так, як я, наприклад, ось сказав, що вони точ-точ ідуть в лонг і ціни зовсім не відрізняються. Ні, там, наприклад, євро може впасти там на тисячу пунктів, а Діксі може вирости там, умовно, на шістсот пунктів. Тобто сила руху, вона може бути різна, але направлення воно ось таке, що якщо Діксі росте, то там євро падає. І тому CAD, до речі, закрився дуже по бичачому, що свідчить про те, що ми маємо рости ще вище. А на одному дні взагалі я б відмітив ось ці всі фрактали, які дуже хотілося б зняти. А бачите, ось це падіння не привело ні для оновлення нічого. Ми просто перекрили ліквідність, тестанули імп і відповідно сильна реакція в лонг. Далі, далі чого очікувати? Звісно ж, лонг хотілося б зняти, наприклад, ось ці фрактали, проторгуватися і аж потім падіння. А можливо, ми підемо ще вище. Це вже ми, звісно, можемо бачити тільки згодом. Також можете побачити, що у нас ось є інвалідований ось імп, а також у нас є лонговий імп на одному дні. Зараз я його відмічу. Ось денний імп. І, відповідно, ціна може з теперішніх просто прийти, відтестувати, сформувати модель і піти знімати ось цю всю ліквідність. Тобто по канадському долару я налаштований лонгово, тому що ну, не виглядає логічним, що ми зараз такі залишимо ось ці фрактали після такої сильної реакції, розвернемося і будемо помало-помало падати, щоб ще раз прийти в цей імп. Є, звісно, якась ймовірність цьому, але ну, типа, я б хотів би, наприклад, від цього імбаланса, і воно б ніби і виглядало б логічно продовжити свій висхідний рух після такого сильного агресивного відкупу. І останнє, давайте глянемо, це швейцарський франк. Давайте повернемося на один місяць. Ну, до речі, не самий цікавий актив, але ну, я інколи беру, в мене в каналі, в чаті ви можете бачити, що я ці угоди інколи відкриваю, буває успішно, буває неуспішно, це вже зовсім інше. Ось дивіться, що ми маємо. Ми маємо на одному місяці, що ми прийшли і тестанули нашу неефективність, наш еф ве ге, наш імбаланс на одному місяці. Відповідно, дали реакцію і зняли місячний фрактал. Тобто я, наприклад, коли виставляю свої тейки, то я дивлюся, що зробила ліквідність. Тобто, якщо ліквідність зняла, наприклад, фрактал на чотирьох годинах, то мій тейк стоїть на якійсь ключовій відмітці саме на чотирьох годинах. Що це може бути? Це може бути як імбаланс на чотирьох годинах, або якась ключова ліквідність на чотирьох годинах. Я, наприклад, після свіпу на чотирьох годинах я не тягну свої тейки там до місячного якогось еф ве ге. І так само, наприклад, якщо на одному дні ми зняли ліквідність, то іншу ліквідність ми маємо знімати протилежно також на одному дні, або перекрити якийсь еф ве ге. Ось так і тут. Ми зайшли, відтестували еф ве ге і прийшли в місячний фрактал. Відповідно, далі я отмотувати не бачу сенсу, ну, типу двадцять другий рік іти. Ось будемо працювати з тим, що є. Ось у нас є навіть така неефективність на одному місяці. Можна ж, звісно, відмітити ось цей діапазон великий такий. Але ну, до нього, отут, наприклад, в швейцарському франку, щоб сюди дійти, це треба вже, я думаю, грудень, січень, а може і лютий, тому що це ну, дуже далеко. Звісно, все може змінитися. Знову ж таки, ми живемо в непередбачуваному світі, але поки будемо дивитися на чуть-чуть менші таймфрейми. Також, як ви бачите, я відмітив ось собі тут таргети. Бачите, вся валютка, котра до долара, вона в мене лонгова, а все, що, наприклад, євро-долар, фунт-долар, воно в мене шортове. Давайте зараз ось подивимося. Дивіться, ми на тижні знімаємо ось фрактал і, звісно ж таки, сильна реакція в лонг. Також ми пробуємо ще раз спуститися нижче, але це не увінчається ніяким успіхом. Ми просто робимо рейд ліквідності і, відповідно, сильний вихід в лонг. Тобто ми ніби формуємо вже розворотну модель, щоб піти знімати хоча б як мінімум ось ці всі фрактали. Ну, звісно, крім цього, ми його видалимо. Ось ці фрактали зняти. Тому, друзі, в найближчі тижні я буду працювати по франку саме в лонг. Ось дивіться, як виглядає на одному дні. Ну, ну дуже гарно виглядає, тобто ми свіпаємо ліквідність і виростаємо. Свіп і виростаємо. Так само може бути і тут. Ми або знімемо цю ліквідність, потім тест і знов вихід, або ми відразу полетимо знімати ось цю ліквідність. Я ж буду для себе визначати всю неефективність, всі ключові зони, які в нас будуть лонгові, і буду старатися від них працювати. Навіть я працюю там на чотирьох годинах, на годині, я взагалі торгую всередині дня, а угоди я взагалі відкриваю на п'ятнадцяти хвилинах. Тому, типу, для мене нормально. Знову ж таки, головне для мене це визначити біас. Тобто, якщо він лонговий, все, я буду чекати, шукати лонговий сценарій. Ну і більше мене нічого не цікавить. Біас визначив і далі всередині дня працюємо. Зранку до вечора посиділи, подивились, якщо нічого немає, або дуже багато важливих новин, хоча зараз шатдаун новин супер мало з Америки. А поки, друзі, давайте підведемо підсумки. Тобто по Діксі я очікую лонг, по євро і фунт я очікую шорт. Найбільше мені подобається, звісно ж, євро працювати саме в цей таргет. Фунт також нормальний, але бентежить саме ось цей місячний еф ве ге. Що ми маємо далі? Далі ми маємо три такі пари. Єна, що по єні? Єні, як сказав, вже лонг очікую.
По канадському долару також лонг, тому що в нас агресивно відкупили, потрібно тільки дочекатися, звідки набирати ці лонги. І по франку також я очікую лонг. І все, як я казав на початку цьому відео, що якщо Діксі, канадський долар, японська єна, франк, вони в лонг, то євро і фунт вони будуть падати в шорт. Ось такий, друзі, я для себе біас сформував. Тепер дуже цікаво, дуже-дуже цікаво дізнатися в кінці листопада, чи відпрацював біас, чи був я правий. А я, друзі, раджу і вам кожному провести свій біас, тому що, наприклад, інструменти можуть відрізнятися. Хтось торгує rejection block, хтось торгує ай еф ві джі, хтось взагалі технічний аналіз. Тобто кожен прийдіть і подивіться на оцей біас, сформуйте його для себе і перевірте в кінці місяця, були ви праві чи ні. А я вам, друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що ви дивитесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. А також, друзі, не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд і всім пока.